Бери. Доброго дня всім, хто мене дивиться. Слава Україні, слава Збройним силам. Ось хочу показати. Придбав таку електропилку Дніпро М потужністю. Не знаю, там видно чи ні. Короче, 230 50 Гц. Скільки тут пише? 9 ампер, 9,5 ампер. Ось хочу поки. Я раніше до цих електропилок, ну, ставився так, скептично. Бензопилами різав дрова весь час. Ну, вони мене так дістали. Бензопили ті, не хочу їх уже бачити. Ось. Зараз я вам покажу, як ця пилка, як вона ріже. Спеціально ось взяв таких два поліна, такі, щоб на всю шину. Шина тут скільки? 40 сантиметрів. Ну, пише на ній. Зараз хочу вам показати, як вона ріже. Спеціально на всю шину ріже. Пилка із плавним пуском. Може, з тої сторони стати. На всю шину режемо. Надавлюємо капітально.
Ось як бачите, надавлював я її. Надавлював я її капітально. Не стала. Ви ж бачите, які ось поліна. Ну, два поліна не проймала шина. Ну, я ж говорю, я раніше до їх якось ставився так. Не дуже. Не довіряв. А це купив і, ви знаєте, валить на цілого. Ось така пилочка. Із боковим мотором. З боковим лучше. Він, ну, коротше, лучше охолоджується. От, і збалансований. Ось о, я ось тримаю. І бачите, він, ну, не перехиляється, коротше. Рекомендую. Ось така пилочка. Добре, дякую всім. Гарного дня.